За чоловіком потрібно бути, але не потрібно бути жорстко під ним. В один момент ти залишаєшся без нічого. Чоловік розслабляється, і навіщо йому напрягатися заради тої жінки, яка все сама? Бути інфузорією туфелькою, яка не думає ні про що. Це не про баланс. Якщо мене слухають чоловіки, дам пораду чоловікам. Фінанси вести – це також чоловічі енергії. Всім привіт! Мене звати Katriss, рада бачити тебе на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему. Це про поєднання жіночої енергії і чоловічої. Як досягнути цього балансу, чому не варто відмовлятися чоловікам від жіночої енергії, а жінкам від чоловічої енергії. Буду говорити все в потоці. І насправді дуже помилково вважати, що жінка, вона має відмовитися від своєї чоловічої енергії, що вона має бути вся така легка, спокійна, така хороша дівчинка, яка на все погоджується, у неї немає жодних проблем, яка от повністю довіряє чоловікові, повністю проблему скидує на чоловіка, в своїх жіночих енергіях проживає життя. Так само помилково думати, що чоловік, він має мати тільки чоловічі енергії, і він не може проявити якусь емпатію, він не може проявити добре серце, він має бути таким мужнім, хоробрим, який з холодним розумом має досягати своїх цілей. Спілкування по душам – це взагалі не його, це про якусь слабину і так далі. А немає взагалі ніякої слабини ні для жінок проявити чоловічі енергії, і для чоловіків жіночі енергії. Всюди має бути баланс, всюди має бути гармонія. І для мене жіночність – це коли я можу поєднувати чоловічі енергії всередині і жіночі енергії всередині. Тому що без чоловічих енергій я би не змогла включати холодний розум в моменті, я би не могла досягати якихось певних цілей, бажань. Цією самодисциплінованою жінкою, яка рухається, незважаючи ні на що. Це я розповідала в своєму минулому відео. Домовитися, обговорити якісь співпраці, керувати командою, керувати компанією, представляти себе як лідер, як жінка, яка може бути мудра і дає якісь вирішення проблем, яка включається в моменті, яка може сама досягати своїх цілей, яка незалежна, яка самостійна, яка рухається, незважаючи, чи хтось їй допомагає, чи хтось їй не допомагає, вона покладається сама на себе. Це також говорить про чоловічі енергії всередині жінки. І взагалі прийнято, що більша частина це має бути жіночі енергії в жінці, і відсотків 30-40 має бути чоловічих енергій в жінці. Так само поговоримо про чоловіків.
Прийнято, що чоловік, якщо він проявить якісь душевні якості, сердечні, він проявить емпатію, він проявить своє добре серце, буде розуміти, підтримувати, турбуватися про себе, то це говорить про якусь слабину. І всі проблеми в стосунках – це в більшості через те, що люди не вміють комунікувати між собою. Чоловіки не вміють слухати, чоловіки тікають від таких розмов, чоловіки, вони мають емоційно нерозвинутий інтелект, цю емпатію. І через це виникає дуже багато непорозумінь і проблем, тому що жінка, вона сама по собі натура ніжна, емпатійна, через неї проходить любов, вона здатна допомагати, прислухатися, підтримувати, тобто в неї панує ця любов всередині. І тому проявити цю ініціативність, обговорити якусь проблему, вирішити, почути свого партнера, це в неї в крові. А чоловіки, вони зазвичай вважають, що якщо вони проявлять свої такі риси якості, це для них слабина. Тобто їхнє слово – це закон. Вони мають проявити себе як чоловік. Вони так вирішили. А для мене чоловік, який також наділений жіночою енергією, це людина, яка допомагає, яка щира, яка емпатійна, яка прислухається до своєї жінки, яка може проявити любов, яка може проявити розуміння, яка готова піти на контакт з іншими людьми, яка не бачить світ через призму холодності, такої жорстокості. Це не чоловік, який, незважаючи, чи захворів, чи є якісь проблеми, чи там на роботі його чекає, чи він жениться за грошима, за реалізацією, і він в моменті може зупинитися, прислухатися до своєї партнерки, може дослухатись до своєї сім'ї, до себе, проявити любов, турботу до себе, коли він в моменті може сказати: так, зі мною зараз щось не гаразд, я можу звернутися до психолога, ми можемо разом вирішити цю проблему, я допоможу цій людині. Це говорить про те, що в чоловіка є жіночі енергії, які передала йому мама, які він внутрішньо в себе розвивав. І так само чоловік має мати в собі приблизно 30 відсотків своєї жіночої енергії, а решта – це чоловіча енергія. Так, ми говоримо про те, що чоловік – це він досягатор, він захисник, так, тобто в ньому це має бути першочергово, але ми не говоримо про те, що він має відкинути щось чуттєве, щось про любов, щось про ніжність, щось про цю час від часу слабину.
І так само про жінку, тобто все це має бути в гармонії із собою. Більшості жінок вони страждають якраз в стосунках, в роботі, в житті, якраз через те, що вони хочуть все контролювати, вони хочуть всім все доказати, вони самостійні, вони якраз мають надлишок цієї чоловічої енергії. Таким жінкам буде дуже важко жити це життя, тому що жінка – це про насолоду, це про відчуття, це про спокій, це коли вона бере, отримує, вона може користуватися тим, що вона жінка. Жінка – це великий дар. І слабкість – це також її дуже великий дар. Зазвичай такі жінки, де чоловічі енергії переповнюють, вони ображені на чоловічу стать, чи це батько, чи це, можливо, брат, чи якийсь чоловік, який її образив, чи партнер минулий. Тобто це внутрішня образа жінки на чоловіка. Допустимо, вона попросила допомоги у свого партнера, він їй відмовив. Вона надіється на обіцянки батька, а батько не дотримується цієї обіцянки, насильство і багато інших причин, чому жінка прийняла таке рішення, що добре, я буду робити все сама, добре, я буду покладатися тільки на себе, я знаю краще, або я навпаки хочу доказати цьому чоловікові те, що я краще, я можу, я досягну, або навпаки вона влаштовує внутрішній бунт, те, що вона не буде рухатися далі, тому що це ж він хоче, а я буду влаштовувати йому бунт, я не буду слухатися те, що він мені говорить. Тобто це внутрішня образа, коли ти не довіряєш нікому, коли в тебе внутрішня тривожність, коли ти думаєш, я краще зроблю сама, ніж довірюся своєму партнеру, ніж попрошу, я не хочу слухати ці відмови, я краще зроблю це сама. Жінки, в яких переповнена чоловіча енергія, вони зазвичай обесцінюють, принижують, висміюють старання іншого чоловіка. Тобто чоловік якраз він хоче проявити свої чоловічі енергії. Тобто йому подобається, коли ти така беззахисна, ти слабка, ти ніжна, ти йому довіряєш. Він може проявити свій захист, свою допомогу. Це йому надає енергію. І в стосунках він відчуває себе потрібним, він відчуває себе любимим. Тобто в нього якраз є оцей внутрішній вогник, який допомагає йому в стосунках досягати. Він надихається цим, він хоче зробити тебе щасливою. Коли ти просиш в нього допомогу і довіряєш йому, його результатам, неважливо, за скільки часу він це зробить, ти скидуєш таку певну відповідальність на вирішення проблем своєму чоловікові, але при тому ти знаєш, що незважаючи ні на що, я сама можу впоратися з цим, у мене є внутрішній стержень. Я звертаюся до свого чоловіка не через те, що я така безпомічна, я включаю режим дитини, тому що дуже багато жінок, вони, коли в них переповнюють одні виключно жіночі енергії, вони вже впадають в такі Жертвені позиції, позиції дитячі, це от є жінки, якщо ви можете таких згадати, це коли вони: ні, я не буду за цю справу братися, тому що мій чоловік розбереться. Я не маю ніякої причетності до сфер свого життя, тому що за всі сфери мого життя, його життя відповідає чоловік. А я не можу там домовитися, я не можу проявити свою реалізацію. Я отримую там, допустимо, тільки якусь фінансову забезпеченість, вирішення всіх моїх проблем, насолоджуюся і живу це життя. Це не про самостійність, це не про незалежність, тому що чоловік, він в моменті може бути, а в моменті на наступного дня він просто може зникнути. І тут не потрібно надіятися повністю на те, що я от така жіночна, легка, слабка, чоловік, я за чоловіком. Тобто за чоловіком потрібно бути, але не потрібно бути жорстко під ним. В один момент ти залишаєшся без нічого. Чоловіки обожнюють тих жінок, які якраз поєднують цей баланс жіночих і чоловічих енергій. Коли чоловік бачить, що жінка незалежна фінансово, вона вільна, вона кайфує від свого життя, вона займається своєю улюбленою справою, вона може сама собі купити квіти, вона сама може купити якийсь собі подарок, виконати своє бажання, подорожувати, зводити себе в ресторан, в кіно, просто залишитися сама собою, і їй це буде в насолоді, тому що вона лідер свого життя, але при тому вона розслаблена, в неї є більше цих жіночих енергій. І такі чоловіки, вони хочуть, незважаючи на те, що в неї це все є, вона сама керує своїм життям, вони хочуть проявити свою чоловічу енергію, вони хочуть їй подарити квіти, зводити в кіно, вони розуміють, що вони хочуть боротися за цю жінку, тому що вона самодостатня, вона впевнена, вона кішечка, вона сексуальна, і вона знає, що незалежності, чи в неї є чоловік, чи в неї немає чоловіка, в неї все добре, в неї все круто. І такі чоловіки, вони відчувають цю жіночу енергію, цей баланс, і вони хочуть зробити таку жінку щасливою. І розглянемо ситуацію, коли жінка взяла на себе всі обов'язки, вона не довіряє чоловікові. Вернемося до цієї ситуації, коли я говорила, що вона принижує, вона обезцінює. А чоловік так само в таких стосунках почуває себе не чоловіком. Він відчуває, що він або рівний з жінкою, або він під жінкою. Коли рівні партнери, це вже вони як домовляються. Але коли жінка над чоловіком, то ні про які чоловічі енергії взагалі можна не говорити. Чоловік розслабляється, і навіщо йому напрягатися заради тої жінки, яка все сама. Жінка взяла на себе всі обов'язки, обов'язки за чоловіком, за дитиною, за побутовими моментами і забула повністю про себе. А коли жінка забуває про себе, про те, що вона в першу чергу жінка, це найгірше, що може бути, тому що це впливає взагалі на все оточуюче. Як жінка може бути легкою і Надихати свого чоловіка на якісь досягнення, коли вона все сама. Тому не дивуйтеся наступного разу, коли ви раптово показуєте якусь слабину, а до того ви були таким мужиком, не плакала, я все сама, в мене немає ніяких проблем. Що чоловік в моменті вас підтримує, що чоловік не розізлиться на ваші сльози, що чоловік запропонує свою допомогу. Ви обрубуєте чоловічі крила, ви його не надихаєте, тому що чоловік в моменті, він коли задасться таким питанням, навіть найлінивіший чоловік, він реально замучиться від того, що ви все вирішуєте. Він один момент може підійти до вас і сказати: мені вже все надоїло, я не відчуваю себе чоловіком. Ти хоч раз можеш попросити у мене допомоги, ти хоч раз можеш виділити час на себе. Я уже там хочу піти на роботу. Тобто йому з часом це надоїсть, або він просто заведе собі коханку, яка буде його надихати, яка якраз буде слухатися його правилам, тому що якраз в таких стосунках жінка диктує свої правила, тому що якщо чоловік хоч чуть-чуть себе проявляє як чоловік, то ви обрубуєте йому крила, ви його обезцінюєте, ви його принижуєте, висміюєте, говорите, як з вами там не можна, з вами взагалі нічого не можна робити, тому що ви головна в цій сім'ї. І будь-який чоловік, незважаючи на те, який би він не був хорошим, він завжди шукає і женеться за цим спокоєм, за тим, що я тут головний, я себе відчуваю комфортно. Тому дуже важливо дотримуватися цього балансу. А коли ти будеш 24/7 думати про все на світі, тільки не про себе, або навпаки бути інфузорією туфелькою, яка не думає ні про що, це не про баланс, це не про гармонію, це не про адекватну поведінку. Якщо мене слухають чоловіки, дам пораду чоловікам, ви маєте прислухатись до своєї жінки, ви маєте прислухатися до себе, ви маєте проявляти любов до себе. Захворіли, пішли до лікаря, образили жінку, вибачилися, хочете відпочити, не женитеся за кар'єрою, за грошима, слухайте себе, говорите по душам, проявляєте добре серце. Це якраз про чоловічу силу. Це не про те, що ви такий холоднокровний, нікого не слухаєте, я тут цар Бог. Ні. Це якраз про емпатійність, де керують всередині вас жіночі енергії. Тому прислухайтеся до себе, прислухайтеся до оточення, і тоді ви так само побачите, які будуть результати у ваших стосунках. Ви побачите, як помінялося відношення ваше до людей, до оточення, як люди відносяться до вас, як жінки відносяться до вас. Тому що холоднокровних людей, які тікають від проблем, які бояться проявити якусь емпатію, з такими людьми дуже важко. Це не про чоловічість, це не про силу, це не про впевненість. А це якраз, на мою думку, слабина, тому що ти не готовий заглибитися у свої почуття і почуття інших людей. Тому проявляти жіночність, проявляти мужність – це дуже важливо. І важливо поєднувати це все, насолоджуватися від того, коли ви міняєте ці свої ролі. В кар'єрі жінка може проявляти свої чоловічі енергії, бо без цього вона би не мала команди, вона би не була лідером, вона би не вела за собою людей, вона би не контролювала всі ці процеси. Вона би просто сказала: я найму дядю, він буде за цим всім слідкувати, і то вона би не могла з ним навіть розрахуватися, тому що фінанси вести – це також чоловічі енергії. І так само чоловіки, вони би не могли бути хорошими сім'янинами, хорошими друзями, людиною, яка чує себе, яка допомагає іншим. Вони би були закритими, холоднокровними такими людьми, які досягатори, йдуть по головам, які не чують нікого, а тільки себе. Як тільки ви навчитеся тримати цей внутрішній баланс, а це тільки практика, аналіз, робота над своїми помилками, слухати наставників, дивитися такі відео, які я вам зараз записую. Тому я більш ніж впевнена, що це навик, який виробляється, відточується. Це про шлях до внутрішньої гармонії. На цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд, за довіру. Була рада з вами поспілкуватись на рахунок цієї важливої теми. Також буду вдячна за підписки, коментарі, лайки, що ви думаєте на рахунок цієї теми в коментарях. Також запрошую вас в свої інші соціальні мережі. Всіх обнімаю, цілую.